Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. У Київській області денна температура буде від плюс 8 до плюс 5 градусів та до плюс 3 градусів вночі. У Києві протягом усього дня погода буде похмурою. Дощ, який розпочнеться вранці, повинен закінчитися до обіду. Ввечері він піде знову, проте буде значно слабкішим. На півночі. На Житомирщині вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 6 градусів та до плюс 4 градусів вночі. У Житомирі протягом усього дня погода буде похмурою. Вночі буде дрібний дощ. Вранці, вдень та ввечері – без опадів. На Чернігівщині температура вдень буде від плюс 6 до плюс 3 градусів, а вночі від плюс 1 до плюс 2. Ранок та день у Чернігові будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Вранці, можливо, пройде дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. У Сумській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 3 до плюс 1 градуса та вночі від плюс 1 до 0. Весь день у Сумах буде хмарним. Нічний дрібний дощ зі снігом закінчиться ще до світанку. Вдень розпочнеться дрібний дощ, який ближче до вечора має припинитися. На сході. У Харківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 3 до плюс 2 градусів та вночі від 0 до плюс 1. Весь день у Харкові буде хмарним. Цілий день йтиме сильний дощ, який вдень може посилитися, але до вечора почне слабшати. На Донеччині вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 1 градуса, а вночі від мінус 3 до мінус 1. Зранку до самого вечора у Донецьку небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Луганській області очікується температура від плюс 6 до плюс 1 градуса вдень, а вночі від мінус 3 до мінус 2. У Луганську протягом усього дня погода буде похмурою, опади не очікуються. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 10 градусів, а вночі опуститься до плюс 4 градусів. Ранок в Одесі буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. У Миколаївській області вдень температура становитиме від плюс 5 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 2 до плюс 3. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Миколаєві до кінця дня. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися.
У Херсонській області очікується температура від плюс 5 до плюс 10 градусів вдень, а вночі опуститься до плюс 1 градуса. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Херсоні до кінця дня, без опадів. У Запорізькій області вдень температура становитиме від плюс 7 до плюс 3 градусів, а вночі – від плюс 1 до 0. У Запоріжжі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не очікуються. У Криму максимальна температура вдень становитиме від плюс 7 до плюс 3 градусів та вночі від плюс 1 до плюс 2. У Сімферополі протягом усього дня погода буде похмурою. Вночі, можливо, пройде дрібний дощ. Увесь день, починаючи зранку, пройде без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 9 до плюс 7 градусів, а вночі до плюс 4. Ранок у Львові буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без дощу та снігу. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме від плюс 6 до плюс 11 градусів та від плюс 2 до плюс 4 вночі. В Івано-Франківську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів не очікується. На Тернопільщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 9 до плюс 7 градусів та від плюс 3 до плюс 4 вночі. Зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На Буковині вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 2 до плюс 4. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Чернівцях буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Закарпатській області очікується температура від плюс 9 до плюс 11 градусів вдень, а вночі опуститься до плюс 6. Протягом усього дня в Ужгороді буде триматися хмарна погода. Ввечері очікується дрібний дощ. У Рівненській області денна температура буде від плюс 8 до плюс 6 градусів та від плюс 3 до плюс 4 вночі. Ранок в Рівному очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Вночі буде дощ. Вранці, вдень та ввечері без опадів. На Волині температура вдень буде від плюс 9 до плюс 7 градусів та від плюс 2 до плюс 5 вночі. У Луцьку хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі можливий дощ. Вранці він закінчиться, та більше цього дня опади не розпочнуться. У Хмельницькій області очікується температура від плюс 9 до плюс 6 градусів вдень, а вночі від плюс 3 до плюс 4. У Хмельницькому ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Вночі можливий дрібний дощ, починаючи зранку цілий день без опадів.
У центральних областях. У Кіровоградській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 6 до плюс 5 градусів, а вночі від плюс 1 до плюс 2. Весь день у Кропивницькому буде хмарним. Дощ йтиме вночі та вдень і закінчиться лише ближче до вечора. У Полтавській області вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі опуститься до плюс 1 градуса. Весь день у Полтаві буде хмарним. Зранку буде йти сильний дощ, який припиниться тільки ввечері. На Черкащині температура вдень буде від плюс 6 до плюс 4 градусів, та вночі від плюс 3 до плюс 4. Зранку до самого вечора у Черкасах небо буде вкрите хмарами. Вранці та вдень очікується дрібний дощ, який повинен закінчитися ближче до вечора. У Дніпропетровській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 6 до плюс 4 градусів та до плюс 1 градуса вночі. У Дніпрі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Нічний дрібний дощ до ранку може посилитися, але незабаром повинен припинитися. У Вінницькій області очікується температура від плюс 6 до плюс 11 градусів вдень та вночі від плюс 3 до плюс 4. Ввечері погода у Вінниці проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. Народний прогноз погоди. З цього дня сильний мороз найчастіше буває лише вночі. Була традиція збирати різне насіння, виставляти його на 3 ранкові зорі на мороз, а потім відкладати зерна до посівної. Вважалося, що тоді рослини стійкіші до температурних коливань. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякуємо за увагу. Будьте завжди готові до змін, адже погода, як і життя, повна несподіванок. До зустрічі в наступних випусках.